Тепер у нас інший музей, Літературне Придніпров'я. Подивимося, що у них є і як пускають. Так. Ще. До речі, в цьому, ну, то оцей дворик, який зараз ми заходимо, в музеї Літературне Придніпров'я, отут біля цієї кафешки, яку зараз ви бачите перед собою, тут збиралися раніше бандити в 90-ті роки. Такий був Матросов, і він тут проводив свою рекогносцировку, чи як воно там називається. Ну, коротше, в ранкову розборку польоту. О, які камінці тут. Ух ти. Скільки каміння тут. Музей Літературне Придніпров'я. Подивимося.
Це будівля, якій вже понад 220 років. В вітрині якраз представлені різні предмети, пов'язані з її історією, а безпосередньо тут предмети, пов'язані з історією учбових закладів. Вже з 1883, вибачте, 1840-х років тут знаходилися учбові заклади.
Саме в цьому
Так, саме в цій будівлі. Спочатку це було Катеринославське повітове училище, пізніше це повітова школа, пізніше це було вже училище. А якщо перенесемося до 1908 року, то в Катеринославському училищі, яке було тут, викладав Микола Погрібняк. От його портрет можна побачити праворуч. Художник-ілюстратор, графік. Тут викладав якраз таке малювання, креслення. Але він не просто був викладачем, який опинився в Катеринославі, бо він навчався на Миргородщині, приїхав сюди викладати. Він влився в життя інтелігенції, проукраїнських письменників, культурних діячів. Робив ілюстрації до книжок Яворницького. Робив.
Тобто він знав і Яворницького, я так розумію?
Так. Ну, так, звісно.
Можна я
Працював над книжками, якимось ілюстраціями. От якраз в вітрині можна побачити репринтне видання розкрите. А це його книжка з циклу «Малюйте, діти». По суті, це як розмальовочки. Він їх спеціально робив чорно-білі, щоб діти могли їх розфарбовувати. Але додавав до них україномовні тексти. От ця книжка, яка відкрита, це текст такого фольклорного сюжету про війну грибів з жуками. Були в нього такі ще книжечки там пов'язані з лічбою, вчилися цифри, щоб вчили дітки.
Це вірші не його?
Ні, не його, це, я ж кажу, це народний такий сюжет, який різні автори переспівували. А, на жаль, тут авторство не вказано, в чиїй це якраз в переказі ця римована версія, але його ілюстрації. Причому, якщо там подивитися на того боровика, вони ілюстрації такі, ну, в українській стилістиці, там гриби схожі і на гетьманів, схожі там на запорозьких козаків.
А є ще в нього книжка в наших фондах зберігається теж з цього циклу «Малюйте діти», але там вже ілюстрації до народних пісень. Також він там ілюстрував якісь класичні твори. Це були недорогі книжечки, вони отак от виглядали, тоненькі були, щоб люди могли їх собі дозволити, і так от підтримували українське слово.
Угу.
Ще одна інша частина вітрини, вона присвячена вже 1920 рокам, коли в цій же будівлі знаходилась українська школа імені Франка. В цій школі викладав Валеріан Підмогильний.
Угу.
Це його портрет також тут розміщений. Валеріан Підмогильний в школі викладав математику. Це пов'язано з його біографією, бо нагадаю, що народився він в 1901 році в Чаплях, зараз це вже в межах міста.
Чаплях, да?
Так, угу.
Так відома людина.
<laughs> Так.
<laughs> Там же і Сокульський народився теж.
Та, ну, <laughs> та. Тому вчився він так само в Катеринославі, але вже коли вступав на вищу освіту, то спочатку вступав в університет саме на математичний факультет.
Угу.
На жаль, скрутне становище, необхідність заробляти не дозволили йому довчитися. Він почав вчителювати і от в місті, і в Павлограді вчителював.
Угу.
І так от він опинився тут викладачем математики.
Угу.
У нього була ще одна спроба отримати вищу освіту, він вже вступав вивчати літературу, але знову ж таки не довчився, бо потім він ще й переїхав до Харкова, почався його пізніше ще київський період.
Ну да, його чогось згадують більше київський період, а от Дніпро, да. <laughs> Січеслав, да, Січеслав.
Ну, Січеслав Катеринослав, да, офіційно він ще був тут, коли тут був Катеринослав.
Или Катеринослав, да, Катеринослав, да. Да, Катеринослав. Угу.
Тут же, до речі, от якраз таки в Катеринославі Дніпрі вийшла його перша збірка, яка називалася «Том перший».
Угу.
В нього ще не було зібраного тому другого, але він так уже амбітно, от в 1920 році, коли йому там було 20 років, він видав свою першу збірку, це була коротка проза з оповіданнями.
Угу.
А тут ще представлені сучасні видання, і представлено, як бачите, видання Клод Анрі Гельвецій. Чому воно в цій вітрині? Бо воно в перекладі Валер'яна Підмогильного. Це ще одне таке підтвердження того, що людина була феноменальна по-своєму, бо французьку, вчив він її в училищі, коли вчився в Катеринославі.
Угу.
Напевно, далі саме вдосконалював її. Є спогади, що коли він переїхав до Харкова з іншими там письменниками, вони вирішили найняти собі репетитора, щоб французькою, щоб її підтягнути, і він би далі міг перекладати. Але коли він сходив на заняття з репетитором, то виявилося, що він французьку знає краще за репетитора, за спогадами інших письменників.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо такий от пласт спогадів, що справді людина знала досконало французьку, щоб перекладати такі складні твори. І от зараз ці твори все одно от перевидають саме в перекладах Валер'яна Підмогильного.
Угу.
Ну, як відомо, життя Підмогильного обірвалося 37-го року в таборах, коли його розстріляли.
Він був ув'язнений з 34-го року. Причиною ув'язнення це, звісно, його творчість, його непересічна особистість. В його творах він ставив на перше місце людину і показував, як людина сприймає те, що відбувається. Революції, голод, це якісь, можливо, якісь навіть особистісні драми, які теж виникали в його короткій прозі, в його романах. Але, звісно, все це було неугодно радянській владі через те, що радянська влада вимагала, щоб всі писали в доктрині соцреалізму, коли людина була гвинтиком цієї радянської системи. А Валеріан Підмогильний, він випереджав навіть європейську літературу, літературу екзистенційну, літературу, яка про існування людини. Його твори там могли підіймати якісь інтимні питання, могли підіймати питання психології. Якщо їх зараз читати, то вони і зараз актуальні, і зараз продовжують вражати. На щастя, сьогодні його ім'я широко вже відомо, дуже багато є перевидань, ми от їх потрошки збираємо, тут тільки деякі показуємо.
Угу.
Однак книга, яка там розгорнута, вона показує, що і його сучасники цінували його талант і геній. Якщо от ви подивитеся, це відкритий підручник з історії української літератури 24-го року, 1924.
Угу.
Але уже в ньому є глава, яка присвячена Валеріану Підмогильному. Хоча йому там було 23 роки на той момент, і він там от вийшла тільки та його перша збірка і в журналах друкувався.
Угу. Угу.
Але от його вже внесли в підручник з історії української літератури, ну і укладач не помилився, це справді людина, яка війшла на сторінки історії. Внизу це такий літопис цієї будівлі.
Угу.
Бо наш музей в цій будівлі працює з 1998 року. І перш ніж відкрити тут музей, то, звісно, приміщення підготовлювалося для того, щоб тут були експозиційні зали. А так з'явився ще підвал, де там ще додаткові приміщення. І от коли йшли всі ці ремонтні, реставраційні роботи, там фундамент розкопували, то познаходили дуже багато різних таких цвяхів, цегли, які використовувались при будівництві будівлі.
Угу.
Те, що потрапляло в будівлю у драматичні часи, ну, ядро можна побачити.
Ядро? А, ну це, мабуть, більше козацькі часи.
І зовсім з краю ви можете побачити ще вже бите скло навесні. Тут шахед через дорогу від нас перелетів, у нас вибило всі вікна.
Mm. Вже стала історія.
Так, це вже от історія, от те, що от з наших вікон, які вже зараз замінені, замки от покорьожені.
А скажіть, будь ласка, а ядро це? Це часів козацьких часів, ви ж не знаєте?
Ну, я так точно не можу сказати. Ні, ну воно ж може бути і часів ще
Історія дуже сказати. Ну, ядрами, я думаю, наверное.
революційних.
Хоча, ну, хто його знає, да, може, тоді вони менш популярні вже були.
Композиції на задньому фоні — це сучасні композиції сучасних митців, дерев'яні скульптури — це Сергій Алієв Кавика, квіткові композиції — це Олег.
Кавика, да? Я його знаю.
Да. Да, оце от його, да, дерев'яні композиції — це Олег Бублік.
Угу.
Він завжди нам дарує такі теж букети.
Бублики.
Ці зображення, портрети Підмогильного та Погрібняка разом з пейзажами — це робота Олександра Нем'ятова спеціально для цієї експозиції.
Угу. Угу.
Краєвиди, вони теж не випадкові, це краєвиди з вікон на другому поверсі нашого музею.
Угу.
Те ми з вами ще будемо трошечки пізніше.
А це витинанка, виходить, чи що це?
Так, це витинанка на папері.
Це сучасна чи да?
Сучасна, так. Ну, сучасні ці оці теж.
А скажіть, будь ласка, а камінці оці, це просто дизайн чи це що це?
Камінці ці, отой великий камінь — це камінь Соловків.
Звідки? Соловки, да?
Соловків, так. Тому він от якраз таки наші наукові співробітниці, коли...
Mm. Це там, де Комишевський?
Це там, де були табори.
Mm.
Наші співробітниці, коли їздили, якраз збирали матеріали, Соловки, да, коли їздили, збирали матеріали, от якраз таки про того ж Підмогильного.
А, да, там. А, да, Соловки, Соловки, да, я поняла. Угу. Я поняла.